Усім привіт! Мене звати Іра, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися із вами своїми найбільшими у житті книжковими планами на 2025 рік. Тут дуже багато книжок, і ви бачите навіть не всі, і навіть не всі я взяла сюди, бо інакше вони взагалі не вмістились. Тому давайте ми не будемо з вами марнувати час і почнемо. Хочу почати з цієї верхньої книжечки, це моя новинка, яку я купила сьогодні. В мене був, я поки що це відсуну, в мене був сьогодні якийсь такий дуже сумний день з самого ранку, і я не планувала їхати через центр міста, але поїхала, і там, знаєте, такі книжкові магазини, які як палатки виглядають, які пересувні. Я такі заходила в дитинстві, і ми там збирали колекцію книжок дитячих, вирішила зайти, подивитись, і знайшла там таку красу. Алі чекає на Різдво, адвент книга для кожного, хто вірить у диво. Тут дуже красиві ілюстрації на кожен день з 1 грудня, а сьогодні 1 грудня на момент запису цього відео, і до 25 грудня. Тут дуже багато різних ілюстрацій. І суть в тому, що на кожному розвороті є якісь завдання, якийсь текст і якісь завдання. Я в дитинстві обожнювала, коли в мене були книжки чи журнали, і там потрібно було ось це знайти, там, порахувати, скільки гномів, знайти щось на сторінці. От що робить персик, а Клаус? Ну, от потрібно знайти, де тут цей персик, де тут Клаус і що вони роблять. Це більше, звісно, актуально для дітей, ніж для дорослих. Але, по-перше, це дивовижно красива книжка, яку я буду роздивлятись найближчим часом. От сьогодні прям почну з першої сторінки. І знаєте, я отак от придивилася, але, звісно, не всі 25 розворотів. Тому мені самі дуже цікаво, що там буде далі. Прям буду тримати таку інтригу для себе. Поїхали далі. Тут в нас з вами будуть як дуже старі книги, так і ті, що я купувала декілька років тому, і ті, що я купувала на розпродаж 11.11. Про нього я вже повинна була випустити відео. Якщо ви його бачили, то бачили, якщо ні, то можете передивитись. І давайте почнемо з найгарячішого, це Гаррі Поттер. В мене він від Росмана. Вся колекція, 7 книжок. Ще додатково в мене є «Прокляте дитя», ще в мене є інтерв'ю, ну, ось книга Тома Фелтона, ще в мене є книга Алана Рікмана. В мене немає квідічу. Я сьогодні, до речі, вперше в житті тримала в руках цю книгу про квідіч. Тримала в руках про «Преступлення Гріндевальда», не пам'ятаю, як українською. І І ще якусь книгу. До речі, я от їх всі бачила, але нічого з цього не хочу. В мене є Росман. Зараз я дивлюся, дуже багато людей продають Росман, але я розумію, що ми переходимо на українську, але я не можу. Цей український переклад для мене ось це. Ось це моє. Якщо моя дитина в майбутньому захоче читати Гаррі Поттера, я куплю українською нову колекцію, найдорожчі, найгарніші книги, але це буде в бібліотеці старої бабусі. Мене. До речі, так, тут у нас три книги, я взяла з полички. Дивіться, вони тут в закладочках, вони в обкладинках кожна, бо я їх отримала на подарунок, коли мені було 14-15 років. Я їх так хотіла. І я прочитала перші три книги і четверту почала, і не змогла продовжити, бо школа була дуже така, я була дуже навантажена, і я, ось скільки, давайте скажемо, що я в 15 років купила ці книги. Зараз мені 23, 8 років дивлюсь на них і ридаю, що я хочу їх прочитати. Тому цієї зими або я почну вже в грудні, або в січні, але я прочитаю в 25-му всі 7 книжок. Я вам гарантую, я буду робити ці звіти, знаєте де? Давайте будемо робити звіти в Телеграмі, в Телеграм-каналі. В мене є Телеграм, можете підписатись, буде посилання знизу. Обов'язково буду там давати звіти на те, що я читаю Гаррі Поттера. Так що, да, 100%. <laughs> Наступна книжечка, вона в нас різдвяна. Таке різне Різдво, збірка оповідань, це видавництво Старого Лева. Цю книгу я привезла зі Львову. А вона в мене повинна бути підписана, вона чомусь не підписана. Підписана. Львів, листопад, грудень 22-го року. Я вперше поїхала у Львів з подругами і купила там книгу собі на спомин, <laughs> я не знаю, як правильно сказати, да, в колекцію. Тут в нас виходить багато українських письменників і збірка їх різдвяних оповідань. Вже декілька років, як ви бачите, 22-й, 23-й, ось це буде третій рік, як вона в мене лежить, якраз саме час її прочитати до Різдва. Далі в нас буде трішечки нонфікшену і буде трішечки інший кадр. Дивимось. І перша книжечка – це в нас «Радикальне прощення». До речі, потрібно сказати, чому я можу вибрати так багато книжок, тому що я нарешті закінчила університет. Ну, у 25-му я його вже закінчу, в мене ще зараз місяць залишився останній. І я можу собі, знаєте, дозволити читати багато, і я хочу дивитися фільми, серіали. Серіали я взагалі дуже мало дивилась в своєму житті, тому декілька серіалів. І читати книги. Дуже багато. Не відео YouTube, не шорти, ні тіктоки, не дай Боже, а саме книги, книги, книги.
І давайте перше, це в нас «Радикальне прощення». Не можу сказати, що я прям потребую зараз в цій книзі, але вона в мене є, і я хотіла її прочитати, щоб, знаєте, деякі крапки собі поставити. І думаю, якщо в мене буде багато часу, я обов'язково до неї звернусь. А ось наступну книгу я хочу прочитати 100%, от прям, знаєте, з 1 січня почну. Це «Важливі роки». «Важливі роки» я купувала на промі, вона є також українською версією, «Важные годы» на русском. Це для людей від 20 до 30, які проходять кризу четвертини життя, кризу 25 років. Я завжди казала, я знала, що є криза середнього віку, і я завжди казала, що моя криза почалась в 20 років, ну, плюс-мінус там півроку. І мене ніхто не розумів. Але зараз, нарешті, почали казати про кризу 25, тільки я в неї ввійшла у 20. І от зараз мені 23, і я цю книгу купила влітку ось 24-го року. Вона ще навіть в плівці, якщо ви подивитесь поближче, <laughs> якщо вам видно, вона от навіть в плівці. Я дуже хочу її прочитати, і мені здається, що тут будуть, знаєте, не те щоб відповіді на якісь питання, але роздуми про життя, про відчуття, які ми відчуваємо, ми з кризою 25. Тут написано, що якби книга нам підкаже, що нам потрібно замислитися про своє майбутнє. Я сподіваюся, що вона не введе мене ще в більшу кризу, коли я буду сидіти в куточку і плакати, а навпаки, вона мені, знаєте, якось трішки допоможе зрозуміти, що все гаразд, в мене ще 7 років <laughs> попереду, я ще все встигну. Ну, в мене такий запит до цієї книги. Якщо ви щось, до речі, читали з цього, обов'язково пишіть про це в коментарях. Наступні дві книги, вони також про психологію, якщо можна так сказати, але далі в нас там піде багато художки. Це в нас «Дети с небес». Сподіваюсь, в мене буде більше часу. Хочу прочитати про дітей, уроки воспитання. В Джона Грея це чоловіки з Марсу, жінки з Венери, і ось ця книга, і ще там є інші. Але хочу ось цю прочитати, вона в мене, знаєте, звідки? З одного з хостелів в Черкасах, там була бібліотека, і мені дозволили забрати декілька книжок додому. Я обіцяла повернути частину або привезти свої, на жаль, поки що не змогла, але я про це пам'ятаю, якщо буду в Черкасах, обов'язково завезу туди книжки. Або якщо я просто, знаєте, складу якусь бібліотеку, то я просто поштою туди відправлю. <laughs> Знаєте, в мене таке тут висить <laughs> тягарець, але я пам'ятаю. От. Також на майбутнє, думаю, буде корисно. І давайте останнє, щоб вас вже не мучити, це вигорання. Хто зі мною давно, той знає, що я це вигорання мусолю вже з 20 років, але ну, Ну, ви бачите, да, я дійшла, це трішки менше половини, десь відсотків 40 я прочитала, але вигорання мене все ж таки здолало. Тут більше кажуть про жіноче вигорання, що мені дуже сподобалось, про те, як багато ми всього робимо, і через це ми дуже швидко втомлюємось. Але я була настільки втомлена, щоб дочитати цю книгу, що ніяк не могла. На наступний рік дуже хочу. Повертаємось до художки. Фредерік Бакман. В мене цілих два лота. Не знаю, чи встигну я прочитати, бо «Вторая жизнь Уве», вона трішечки новорічна, така затишна, і її б краще читати взимку, але зима не резинова, тому я не знаю, чи встигну її прочитати, бо, знаєте, все ж таки, хоча я і взяла дуже багато книжок, я ще й обожнюю фільми. Обов'язково хочу передивитись «Пусть идёт снег», до нього ми ще з вами дійдемо. Обов'язково хочу придивитись «Мой ужасный сосед», це пародія на «Друга жизнь Уве». Шикарний фільм, я про нього розповідала в минулому, мені здається, році. І про «Пусть идёт снег» також розповідала. Десь тут ви зараз побачите обгорточку відео, і посилання буде внизу на плейлісти про фільми, про книги. Обов'язково подивіться. Тому не знаю, чи дійду, але дуже хочу, бо вже рік відкладаю. Рік в мене вже є ці книги. «Друга жизнь Уве» і «Тривожні люди». Тривожні люди. А тут, я думаю, всі знають про Уве, як чоловік вже, знаєте, втомився від життя і такий дуже нелюдимий, хмурий, але вже на пенсії в нього починається нове життя, його починають розтормошувати. І тривожні люди, як взимку, мені здається, якраз таки у Різдво, ці люди опиняються от накануне Нового года, в канун Нового року. Люди опиняються в одному місці, замкнуті з злочинцем, і починають розповідати про себе, знайомитись, і хто ж там ще з них найбільший злочинець, в кого життя було цікавіше. Знаєте, я ставлю, що значить, дурніша, найзліша, найсуворіша, найопасніша людина — це якась мила бабуся буде. От 100% завжди так. Остання книга зі старих, і далі почнуться новинки, які я купила на 11.11, тому трішки розбавимо знову нонфікшеном. Це китайське дослідження про харчування.
Скільки я разів вам говорила, що буду його читати, ось як і вигорання, мені здається, от стільки ж я його мурижу, це китайське дослідження. Але, по-перше, якщо я раніше казала, що це недолік, що вона українською, зараз я рада, тому що я хочу трішки вже починати читати українською, щоб мій мозок, знаєте, вже зрушив з цієї точки, тим паче це наукова література, а наукову літературу українською мені легко читати, аніж художню. Ну, якось так пішло. І про харчування. Мені зараз ця тема актуальна, тому я прям ось цю книгу буду змушувати себе читати. Там вони будуть з Гаррі Поттером інколи дратися за мою увагу. Але потрібно. І давайте ці в нас книжечки не буду так показувати, щоб була інтрижка. Нові. А ні, це стара ще книжка. «Завтрак у Тіфані». Взяла на літо, весну 25-го, можливо, в мене буде такий настрій і захочеться її почитати. До речі, я ще не дивилася фільм, тому спочатку фільм, потім книга, можливо, я їх навіть порівняю. Жутко громко, запредельно близко. Чесно скажу, сюжет не знаю, але точно знаю, що її рекомендують читати в підлітковому віці, бо чим старше ти становишся, тим менше вона буде її зміст, її посилання, воно вже буде менш актуально. Але так як я читала книгу «Квіти для Елджернона», ось тут от є розбір цієї книги. І я була в шоці, що її рекомендують для підлітків, але вона зовсім не для підлітків. Я тут навіть вже не знаю, чого очікувати. Але вирішила прочитати, знову ж таки, весною, влітку, вона тоненька, думаю, буде швидко йти. Подивимось. Давайте тут у нас будуть такі зимові книжки. Як я вам і обіцяла, «Пусть идет снег». Я вже казала в відео з розпаковкою, коли побачила на сайті цю книгу, відразу згадала фільм, думаю, стоп, це одне й те саме чи ні? Подивилась на опис, що тут все написано, на сюжет, зрозуміло, що так, це в нас по фільму, ну, фільм – це екранізація книги. А так як мені фільм дуже сподобався, там є нетрадиційна орієнтація у фільмі, але взагалі він класнючий, реально класнючий. І Я книжку хочу. Я давайте вам розкажу про сюжет фільму. Тут повинно бути плюс-мінус так же. Є невелике місто, в якому є кафешка, і декілька підлітків, мені здається, 6. Навіть це не підлітків, це молодь. Молодь вже така від 16 до там, 20, умовно скажемо. Вони всі своєю волею, не своєю волею, разом, не разом потрапляють у Різдво в це кафе. Але поки вони туди потраплять, ми бачимо їх стосунки один з одним, це якби трішечки різні історії. Ми бачимо конфлікт між подругами, конфлікт в сім'ї, конфлікт з кар'єрою, конфлікт в стосунках. І оце все потихеньку вирішується, і наступає Різдво. Звісно, Різдво в нас вже все добре в нас на Різдво повинно бути. Тому дуже мені цікаво прочитати цю книгу, порівняти її з фільмом. Фільм передивлюсь все одно, все одно. <laughs> Я нічого не знаю. Фільм шикарний, навіть якщо книга трішки інша. Курячий бульйон для душі. 101 історія о жінках. Курячий бульйон – це збірка оповідань, 100 оповідань, коротеньких, які гріють душу. Він так називається «Курячий бульйон для душі». І є різні книги, різні направлення, там для сім'ї, для ще якісь. Ось в мене 100 історій о жінках. Я трішечки так вже подивилась, це як посидіти з подругами в кафе і послухати їх життєві історії. А тут їх 100. І це можна робити вдома, коли тобі сумно, ти читаєш і дивишся, в когось також було погано, в когось все було добре, в когось, не знаю, погана історія, в когось добра історія, і ти якось так відчуваєш, що ти не одна. Мені здається, нам, жінкам, інколи таке потрібне, тому взяла. Давайте два кирпичика, дві цеглинки, і остання книжка буде просто супер. Це в нас мемуари гейші. Відразу скажу, що книжка велика, подивіться, книжка з нормальним шрифтом, але для мене важкувато буде це читати, тому це буде аудіокнига, якщо я її знайду, то буду слухати. Мемуари гейші нам розповідають про вже дорослу жінку, яка була гейшею, і в неї беруть інтерв'ю, якщо я не помиляюсь, і вона розповідає про своє життя, про свою кар'єру, про свою роботу, що, як воно це було. А мені дуже цікаво трішечки зазирнути в цю тему. Вирішила взяти, почитати на наступний рік. Обов'язково класика, до якої я ніяк не можу дійти, це Мартин Іден від Джека Лондона. Сюжет не знаю, знаю, що це класика, знаю, що його дуже багато хто читав, знаю, що його дуже сильно рекомендують.
В мене з Джеком Лондоном такі напружені відносини, бо я його читала в підлітковому віці, у папи мого була колекція Мартина Ідена, ой, Джека Лондона. І я читала декілька історій, і ще й нам по літературі задавали. Але деякі були непогані, а деякі мені так не сподобались. І знаєте, як це правильно сказати, такий відбиток залишив неприємний, і він якось пише не так, теми якісь не такі, взагалі воно якесь важке, сумне, сіре і фу. І ось напишіть в коментарях, якщо вам подобається Джек Лондон, що ви в нього читали і що вам найбільше подобається. Можливо, я вже в дорослому віці перечитаю його і зміню свою думку. Але Мартина Ідена хочу закрити цей гештальт, <laughs> так сказати, щоб його знати. І ще дуже хочу «Маленька господиня великого будинку», «Маленька хазяйка большого дома». Мені здається, це також Джек Лондон. Я його хотіла купити, але книжка закінчилась, коли я брала, буду шукати в інших магазинах. Ну і остання книга. Вау! Я просто задоволена на всі 100% наявністю цієї книги в мене. Я дуже сподіваюся, що коли я зніму плівочку, яка ще тут є, на Різдво або на Новий рік, скоріш за все, на Різдво, щоб на Новий рік вже, можливо, щось приготувати, то я буду так само задоволена. Ну, для тих, хто ще не прочитав, можливо, книга ласощів Гаррі Поттера. Це просто люди написали книгу про блюда, кухню, яка була у серії книг про Гаррі Поттера і у фільмах. Я знаю, що є декілька редакцій, декілька видань з різними обкладинками, десь більше цих рецептів, десь менше. Я обирала по ось цим картинкам, і на сайті я це купувала, мені здається, книга є. Я дивилась, там є якби електронна книга, ну, уривочок, і там також картинки. Я дивилась, щоб воно було більш-менш реалістично і доросло. Бо в якомусь виданні я дивилась, мені здається, з фіолетовою обкладинкою, там такі дуже якісь дитячий декор у страв, якщо ви розумієте, про що я кажу. Тобто десерти, вони якось дуже прикрашені, дуже якісь вони нереалістичні, але мені здається, ця книга буде нормальною. О, тут в нас понад 80 ілюстрованих рецептів. Взагалі, усе, що красиве, усе, що з Гаррі Поттером, усе, що з Новим роком, це просто книги, щоб дивитись на них, розумієте? Ось ця книжечка, перша книжечка, яку я вам показувала. Це книги просто для того, щоб дивитись і насичуватись ось цією неймовірною атмосферою. Просто подивіться на цю кількість гномів.
Ну як можна не купити? На цьому все. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, воно вас трішечки надихнуло створити свої книжкові плани, або плани по фільмам, або по серіалам. Обов'язково діліться зі мною вашими планами на 25 рік у коментарях, мені буде дуже приємно. Нагадую, що в мене знизу в описі є посилання на плейліст з фільмами, плейліст з книгами і з влогами. Тому обов'язково переходьте і можете подивитись більше цікавих моїх відео. Також обов'язково підписуйтеся і поставте лайк, підтримайте мене, будь ласка, мені буде дуже приємно. А на цьому все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня, гарного нового року. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Бувайте!
Tips turn to chalk, and he sings.